Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо говорити про дуже цікавий документ, який попався мені е, в очі. Е, це відповідь Державної міграційної служби України з приводу невидачі паспортів, які, е, на які подавались українці в Польщі та в інших країнах е, за кордоном. Е, ми знаємо, що ця проблема існує досить гостро. Комусь віддають ці паспорти, комусь не віддають, в когось просять резерв плюс, в когось не просять. Але питання саме в тих, хто подався до двадцять п'ятого квітня, до того, як вийшло розпорядження того самого Андрія Сибіги, який на той момент був заступником міністра закордонних справ, а на сьогоднішній день є міністром закордонних справ України. І е, нагадаю, що вже неодноразово ми говорили, що все, що робить Д П «Документ», являється незаконним. І відповідь Державної міграційної служби, якою ви зможете скористатися при спілкуванні з представниками Д П «Документ», е, і офіційний весь цей документ я закріпив в пості в своєму Telegram-каналі. Посилання буде в описі під цим відео. Кожен зможе зайти і, власне, ознайомитися з тим, що, що там написано. Ми зараз про це також поговоримо, щоб ви розуміли. Там буквально півтори сторінки, тож я думаю, це всім цікаво. Переходьте в Telegram-канал, я буду всіх долучати туди там раз в декілька годин, щоб кожен зміг зайти і з цією інформацією ознайомитись. Отже, також діліться цим відео, до речі, зі своїми друзями, товаришами, в кого є така проблема, для того, щоб вони також розуміли, що відбувається з цими паспортами. Отже, відповідь Державної міграційної служби щодо невидачі готових паспортів громадянам України чоловічої статі, що знаходяться за кордоном. Е, моя е, подруга, яка також має свій канал на Ютубі, вона є юристкою. От, її звати Вікторія, і в неї канал називається «Інспектор права». Там дуже багато цікавої інформації для українців. Це, власне, вона робила цей запит. Я посилання на її канал також залишу в описі під цим відео. Переходьте, в неї дуже багато цікавого. Отже, що відповідає Д М С? Д М С не має відповіді, чому Д П «Документ» не видає паспорти. Офіційно, в них немає відповіді. Вони якби роблять дуже багато різних помилок в своєму цьому звіті. І на питання, яким актом передбачена вимога пред'явити військово-облікові документи при видачі паспортів громадянам, які подали заяву на оформлення паспорта та встигли їх оформити саме до вказаних законодавчих змін та обмежень, а саме до двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, Державна міграційна служба відповідає посиланням на положення, що почали діяти після двадцять п'ятого квітня. Тобто виходить за відповіддю Д М С, що закон має зворотню дію і можна якимось заднім числом, скажімо так, починати поправляти те, що вони там, на їх думку, не догледіли раніше. Таким чином, спеціального нормативного акту, який би забороняв видавати паспорт громадянам, які встигли оформити паспорти до двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, за кордоном без військово-облікових документів немає. І згідно з за нормами чинного законодавства, законодавства, яке пишуть також наші депутати, так, наші народні обранці, наші слуги, слуги українського народу, дуже цинічно звучить, на мою думку, немає. Тобто вони самі написали закони, а потім самі ці закони і порушують. І при цьому також хочуть, щоб люди е, цих законів також дотримувались, але є одне але. Коли слуги народу не дотримуються законів, які вони самі же приймають, їм за це нічого немає. Може бути просто якийсь скандал. Якщо громадянин України, звичайний, не дотримується цього законодавства, то він йде у в'язницю або на фронт. Ми це дуже добре знаємо. От, е- Говориться про те, що до таких правовідносин повинен застосовуватись діючий на той момент порядок видачі паспортів, що передбачений постановою Кабінету міністрів України номер сто п'ятдесят два від сьомого травня від сьомого травня дві тисячі чотирнадцятого року, який не вимагає пред'являти військово-облікові документи під час видачі паспорта. От, раніше, коли е, подібні заяви робилися, е, наприклад, так, звертались там в, в, до наших консулів, в консульства, в посольство України в Польщі, вони говорили, ми нічого не знаємо, бо це задача Державної міграційної служби, ми до Д П документів нічого не маємо. От, бачимо, що міграційна служба, в свою чергу, також не має жодної відповіді, адекватної відповіді, законної відповіді. Що відбувається? Просто е, хочуть зіпсувати життя українцям, які проживають за кордоном, утруднити їм це життя і м, роблять все, бо, на мою думку, коли починають порушуватись також і е, права українців, які знаходяться за кордоном, а потім говориться про те, що ми створимо Міністерство повернення українців, щоб вони повертались в Україну. Я думаю, що тут щось не грає, знаєте, бо якщо ви хочете повернути е, своїх громадян на територію своєї країни, то було б логічно показувати, що в Україні стає краще, ніж в Європі, і що ось такі плюси є в Україні. На сьогоднішній день робляться заяви про те, що українці, що ми будемо робити все, і це стратегічна задача, щоб українці повертались в Україну, для нас це дуже важливо. Це ж наше, наш скарб, український народ. Це на словах. А на практиці бачимо порушення законів, невидачу паспортів, і вони дуже добре знають, що ті українці, яким паспортів не видають, вони будуть робити все для того, щоб е, якомога шансів, якомога менше шансів в них було повернутися в Україну. На жаль, це виглядає якось так. От, щодо цього запиту. Цим, цей запит, він виглядає приблизно як і більша Більша частина заяв різних українських депутатів, які робляться з того чи іншого питання, коли спочатку говорять одне, потім роблять друге. От. Жодного якоїсь законної підстави немає, не існує. Е, от. І якби все. Говориться також про те в цьому документі, цікавинка така, що відповідно до пункту дванадцятого порядку номер дев'ятсот тридцять два громадяни України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які звернулись до відокремленого підрозділу для оформлення паспорта громадянина України, паспорта громадянина України для виїзду за кордон з двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року до набрання чинності законом України від одинадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року номер шістдесят, тридцять шість, тридцять шість тридцять три дев'ять про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку, можуть отримати в такому відокремленому підрозділі оформлені документи в разі пред'явлення військово-облікового документа. Але вони самі говорять, що з двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, ви почули, якщо були уважні. Жодної інформації в цій постанові про те, що робити з тими людьми, які подались до двадцять четвертого, до двадцять п'ятого квітня, ні, немає жодної відповіді, хоча це було пряме питання пані Вікторії, і, власне, відповіді немає. Тобто жодних законних підстав в Д П документа не віддавати вам ваші паспорти немає. Але що найгірше, що навіть при такому е, ганебному порушенні законодавства, законів, які вони ж самі і пишуть, е, немає жодного важеля впливу на те, щоб ці паспорти віддали. Комусь їх віддають, комусь не віддають. Я знаю людей, які вже позабирали свої паспорти. Хтось забрав з військово-обліковими документами, комусь віддали без військово-облікових документів, але жодного порядку якогось одного законного, на жаль, немає. Що думаєте ви е, з приводу всієї цієї ситуації з паспортами? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую, друзі, всім вам за підтримку, за перегляди. Нагадаю, що текст документа буде закріплений в моєму Telegram-каналі. Долучайтеся, читайте, використовуйте. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!